Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Друзі, давайте за 5 хвилин проаналізуємо крипторинок. Подивимося на основні метрики та графіки біткоїна і його домінації. На ринку зараз невелике відновлення після падіння. Деякі альткоїни навіть непогано підросли. Найбільше за тиждень вистрілили Cake, Ton, Kava та HNT. Індекс страху і жадібності 27. Це зона страху. І, чесно кажучи, він вже давно звідти не вилазить. Індикатор альткоін сезону 21 пункт. Зараз у нас повноцінний біткоін сезон. За добу з ф'ючерсів злетіло 195 мільйонів доларів. Більше у тих, хто ставив на ріст 123 мільйони. І шорт позицій було ліквідовано на 72 мільйони. І нарешті хороша новина. У спотовий біткоін ETF знову надходять гроші. Вже п'ятий день поспіль. За вчорашній день надходження склало 83 мільйони доларів. А от з ефіром ETF, на жаль, все погано. Гроші продовжують витікати. За вчорашній день відтоки склали 18 мільйонів доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до аналізу біткоїна. За тиждень нічого не змінилося. Ціна біля нижньої межі зони цінності, яка зараз знаходиться в діапазоні 84 500 – 86 300 доларів. Але не забувайте, що ці значення динамічні і з кожним днем вони будуть змінюватися. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться в зоні цінності в діапазоні 84 500 – 86 300, другий рівень фіксації в районі 90 тисяч та останній рівень фіксації в зоні верхнього автоконверту на 95 тисячах. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт-позицій, це на поточних значеннях 84 тисячі, більш ризиковані покупки для короткострокових трейдів, і найкращі рівні для покупок зараз в зоні нижнього автоконверту 77 тисяч 78 тисяч. Зона верхнього та нижнього автоконверту – це статистично гарні місця для покупки і продажу. Доступ до цього індикатора та осцилятора з інструкцією по використанню є в закритій групі. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. За минулу добу ситуація не зазнала змін. Триває консолідація в діапазоні 83 тисячі 85 тисяч. Зберігаються шанси на зростання до 90 тисяч доларів і подальшу реалізацію фігури подвійне дно. На мою думку, ймовірність падіння становить 60%, а зростання 40%.
Якщо 85 тисяч не пробиваємо, то цілі падіння такі. 75 тисяч доларів – це повне відпрацювання ведмежого паттерну подвійної вершини, і 70 тисяч – дуже сильна підтримка, яка раніше тривалий час виступала сильним супротивом, нижче, якщо спустимося, то вже явно ведмежий ринок. Давайте також проаналізуємо сигнали деяких з індикаторів та осциляторів. Індикатор Stochastic RSI демонструє напрямок на зростання, майже досягнувши зони перекупленості. Zero Lag MACD також показує напрямок на зростання. Супертренд посигналізує про покупку, на тижневому ж таймфреймі супертренд все ще показує сигнал на продаж.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Тепер давайте поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація біткоїна залишається на високому рівні 61,5%. Наразі триває повноцінний біткоін сезон. Серед аналітиків у Twitter поширена думка, що цей цикл буде виключно біткоін-циклом через сильний вплив спотових біткоін ETF. Для початку розмови про альтсезон необхідно знову пробити трендову лінію зростання та спуститися нижче 60%. Можливо, ми і побачимо певний міні-альтсезон навесні із ростом альти на 100-200%. Повноцінний же альтсезон ростом монет на 5-10 іксів, скоріше за все буде або наприкінці року, або взагалі такого роду альтсезон ми вже не побачимо. І ріст альткоїнів буде більш вибірковим. Найближча зона підтримки зараз знаходиться на 60,6%, найближчий спротив знаходиться на 62,3%. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.